Вітаю всіх на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і сьогодні я оголошую вступ в СП Шальні_історії2024. Це другий сезон шальних історій, який проводить Оксанка. Всіх учасників цього СП я додам в інфобоксі. Також іде сумісник «Готуємося_до_весни2024». От і я вирішила взяти участь у цих СП. З чим же я йду в це СП? Я йду з такими от процесами. Бачите, в мене такий замах немаленький, ще є торбинка. Всім знайома торбинка, чи не так? От є торбинка і є початий процес, але не завершений. Так, давайте більш детальніше про те, що я тут напланувала. Це буде, я так підрахувала, 1, 2, 3, 4 процеси. 4 тижні. Здається, я вкладаюся ще до весни. У нас, здається, 4 тижні попереду. Тому буде 4 старти, відповідно. Що я встигну, я не знаю. Шальні_історії у нас тривають до 1 березня, тому із шальними історіями буде так. В шальних історіях буде ось така ниточка. Це капа Антіярн 100 грам 950 метрів. Так, склад мохер 15%, 60% акрил, 10% поліестер. Хочу шаль. Шаль гачечком, таку тоненьку, ну, буду пробувати. Це один старт. Другий старт, полізла шукати цю ниточку і згадала, що мені Наталочка дарувала ось таку чудову ниточку Happy Jazz.
Шкарпетковий склад, але 70 меріно супервош і 30 поліамід. Мені зовсім не хочеться шкарпеток з неї, тому хочу бактуса. Не знаю, тільки думаю, що швидше за все буде бактус спицями. Тут рекомендований 2,5-3. Ну, в мене буду думати. Буду думати спицями. Швидше за все. Просто такою хустковою гладдю. Десь щось бачила, <laughs> то на просторах інтернету хтось знімав майстер-клас. Коли буду в'язати, вкажу, хто і що в мене з того виходить. Це буде процес номер 2. Процес номер 3. Маю я таку ниточку, таку, це напіввовна, це якийсь мені невідомий мохерчик, щось таке, щось таке. Одне з іншим вдало поєднується. От, бачите, вдало поєднується, таке тоненьке, таке тоненьке, але я таке люблю. Мався б бути палантин взагалі-то. Більш за все, що хочу палантин з цього. Так, лежить тут мій такий талісманчик щодо вдалих ідей мені подарувала Наталочка. Тому сподіваюся, це СП дуже-дуже хочу, щоб все в ньому вдалося. Так, і ось це шаль, яку я вже розпочала. Не знаю, чи вив'яжу лише ось ці ниточки, чи доведеться докуповувати ще моточок. Поки не знаю, що воно тут таке в мене виходить. Виходить поки отаке о. Вперше в'яжу, не зрозуміло мені, що і як, і до чого. Ну, вирішила вив'язати моток, закрити і подивитися, що воно таке. Це шкарпеткова пряжа Alize Superwash Artisan. В'яжу на спицях номер 4. Ніби так, з цим процесом ніби все зрозуміло.
І що ж в мене тут в торбинці ховається? Ну, як ви розумієте, торбинка пані Лариси з різнокольорової мозаїки. Це вона була моїм таємним сантою, <laughs> по торбинці ж впізнаємо хто. І вона мені подарувала два буфтики ось такої чудової пряжі Нако Peru Color. Так, що у нас тут складом? 25 альпака, 25 вовни і 50% преміум акрила. Чудова градієнтна ниточка, дуже подобаються кольори. Дякую, Ларисочко, це мої саме-саме яблучко. Дуже вдячна. І що ж я хочу? Я згадала, що я обіцяла в 2024 році, що я буду себе любити і буду собі щось в'язати. Тому це буде кардиган гачком. Як ви бачите, тримаю в руках його не просто так, це буде кардиган гачком. І на проект готуємося до весни 2024 року. Так, стартую. І думаю, що хоча б 50% цих всіх стартів, ні, старти то будуть, а от фініші з цих стартів в такий короткий термін, ой, навряд чи. Тому що ще в'яжуться шкарпетки, ще вишиваються сорочки, льолі. І ще є життя, яке треба заробляти і на хліб, і на масло, і на все решту. Тому іду, але дуже хочу. Дуже хочу йти з вами, з усіма. Спостерігайте за моїми такими стартами, за моїми просуваннями. І бажаю кожній учасниці творчої наснаги, натхнення, рівних петелечок, креативних ідей і всього самого найкращого. Дякую Оксанці, що створила таке чудове СП, знайшла час бути організатором і розбиратися в всіх наших там таких вибриках. От, але це мотивує, бачите, створювати нове, починати і рухатися далі. Всім миру, добра, злагоди і перемоги. На все добре. Дякую за перегляд.